Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про британську драму, базовану на реальних подіях «Котячі світи Луїса Вейна».
Коти, що не схожі на котів Луїса Вейна і не живуть, як вони, соромляться самі себе.
Луїс Вейн – художник, він заробляє на життя позаштатним ілюстратором у газеті. У своїй роботі він дуже самовідданий. Щоб зобразити бика на виставці тварин, художник переліз огорожу, підійшовши до того надто близько і ледь не був ним затоптаний, через що і повертається додому неабияк пошарпаний. Його сусід у поїзді цікавиться, скільки Луїс візьме грошей за зображення його собачки, але ілюстратор малює песика безкоштовно. Луїс Вейн, практично як і будь-який ексцентричний геній, вкрай різнобічний. Окрім живопису, він проводить експерименти з електрикою, пише оперу і навіть боксує. Складність завдання його абсолютно не лякає, хоча вихід у боксі проти майже вдвічі важчого суперника закінчується розбитим носом. У такому вигляді він і прямує на важливу зустріч із роботодавцем, власником газети сером Вільямом Інгремом, який трохи сварить Луїса за безвідповідальну поведінку на ярмарку.
Нащо ви кидалися арахісом у бика?
Я чув, що арахіс їх заспокоює.
Тим не менш, сер Вільям високо оцінює професійні здібності художника, якість зображень та швидкість, з якою той працює. Він пропонує Луїсу постійну посаду в штаті Illustrated London News. Вейн відмовляється, аргументуючи тим, що не вважає малювання справою свого життя. Він захоплюється струмом, науковими експериментами та патентами. І, до речі, йому вже треба бігти. Малювання для Вейна – просто спосіб заробити гроші, щоб прогодувати матір та п'ятьох своїх сестер. Пройшло 18 місяців від дня смерті його батька, і Луїс став номінальним головою сімейства. За своєю сутністю він зовсім не пристосований нести на плечах такі зобов'язання. Проте, оскільки він старший і єдиний чоловік із шістьох дітей Вейна, вибору він не бачить. Краще на цю роль підходила б його сестра Керолайн, яка була розчарована їхньою ексцентричною та богемною матір'ю і ще в ранньому віці взяла на себе роль сімейного матріарха. Луїс розповідає їй про пропозицію сера Вільяма і свою відмову.
Не погодився.
І як це розуміти? Скажи, чому? У нас видатків уже вдвічі більше, ніж ти заробляєш.
Аристократична сім'я Вейнів у боргах, тому що у них давно вже закінчились кошти, а крім Луїса у будинку ніхто не працює. Ще одне джерело витрат – щойно найнята для навчання дітей гувернантка Емілі Річардсон. Луїс каже, мовляв, він не потребує її послуг і сам може вчити своїх сестер. Але коли дізнається, що для цього потрібно вставати о 5 ранку, читати Гомера давньогрецькою та викладати жіночу цензуру, вирішує залишити гувернантку. Луїс навчився контролювати хаос у своїй голові, постійно рухаючись, стрімко переслідуючи свої миттєві інтереси, і встигнув побувати невдалим учителем малювання, невдалим музикантом, Винахідником-початківцем, захопленим колекціонером хобі і, звичайно ж, позаштатним ілюстратором. Але єдине, про що він не замислювався, так це про можливість вести хоч якесь романтичне життя. І коли хвилююче почуття до Емілі вкололо його серце, Луїс гадки не мав, що робити далі. Вейн вирішив почати з розмови із роботодавцем і все ж погодитись на постійну роботу, щоб йому було чим платити рахунки, включаючи послуги Емілі. Пізніше він йде в паб відсвяткувати отримання посади, де на нього вже чекають друзі, які люблять Луїса, не дивлячись на, а можливо навіть за його дивацтва. Злегка пригасивши свою природну сором'язливість спиртним, хлопець приходить до Емілі, щоб запросити її до театру. Дівчина злегка сердиться, що він ось так серед ночі вривається, але запрошення до театру приймає з радістю. Луїс дуже соромиться своєї заячої губи, але все ж таки голить вуса, що її приховували. Він хоче таким чином спокутувати свою провину за нетверезе нав'язування, а ще, ймовірно, сподобатись Емілі справжнім, хоч і боїться її реакції.
Що у мене помітна заяча губа.
Ні, я вважаю вас привабливим.
Луїс та Емілі йдуть до театру разом з його сестрами. Там інші аристократи помічають іскру між парою і пліткують, мовляв, гувернантці не належить загравати із благородним джентльменом. Через це мати Вейна та старші сестри звільняють Емілі. Вони бажають, аби Луїс одружився із благородною заможньою дівчиною, щоб і далі мати можливість не працювати. Проте роман своєрідної пари продовжує розквітати, незважаючи на громадське обурення різницею в соціальному статусі Луїса та його дівчини, а також факту, що Емілі за стандартами того часу вважається за старою. Луїса такі дурні забобони не турбують, і в січні 1884-го він просить у Емілі руки та серця. Пара починає жити окремо і, не дивлячись на відносини із родиною, що ускладнились, Луїс продовжує мовчки посилати їм грошову допомогу. Малюючи ілюстрації для газети, Вейн також підробляє портретистом собак у різних герцогів і лордів. Луїс та Емілі живуть разом уже 7 щасливих місяців. Раптом лікар знаходить у Емілі рак грудей у кінцевій стадії. Шокована такою новиною пара повертається додому. На подвір'ї вони раптом чують жалісне нявкання, йдуть на звук і знаходять там миле кошеня, що мокне під дощем. Добрі по своїй природі люди забирають додому маленького замерзлого кота, обертають його в рушники і вирішують назвати Пітером.
Пітер.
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 І хоча в Англії в ролі домашніх тварин прийнято тримати лише собак, кіт Пітер стає справжньою втіхою для пари, а також джерелом творчого натхнення Луїсу. Ледве дрібненьке кошеня підростає у дорослого кота, як Емілі стає гірше. Луїс постійно намагається підняти її настрій, як уміє, наприклад, одягає окуляри на кота і розмовляє від його імені. Також хлопець показує дружині численні картини кота, які він зробив для неї за останні дні. Емілі пропонує показати зображення серу Вільяму.
Роботодавець лише дивується, як Луїсу вдалося створити настільки життєрадісні картини в такий важкий для себе час. Сер Вільям пропонує художнику заповнити кішками дві сторінки у різдвяному випуску. Емілі каже, що протягом історії кішок шанували як міфічних богів, або обмовляли як злих наперсниць чаклунства та гріха. Але Луїс ніби перший зміг побачити, що вони милі та пухнасті, налякані та сміливі, як і самі Емілі з Луїсом. Увечері біля вогню дівчина додає, що світ гарний, і саме Луїс допоміг їй це побачити. Зранку він приносить дружині, як він це називає, спеціальний новорічний сніданок. Кіт біля ліжка жалібно нявкає. Луїс дивиться на дівчину і, не вірячи в те, що трапилось, продовжує наливати чай. На похорон його підтримати приходить вся родина Вейнів та сер Уільям. Луїс вважає, що саме перебування на цій землі – це дуже важко, але Емілі робила його набагато кращим. У наступні роки Луїс ховає біль від свого горя під неймовірною кількістю малюнків кішок. Практично сам того не розуміючи, він досягає значного ступеня успіху і повністю змінює ставлення суспільства до скромного кота. Незважаючи на високу продуктивність роботи, грошей все одно не вистачає, за що Луїса постійно розпікає старша сестра. Вейн не має хисту до комерції, він не запатентував свої зображення і тепер різні видання тиражують їх, а Вейн не отримує з цього ані пенні. На додачу в однієї із сестер проявляється шизофренія, і Луїс йде за порадою до старого друга. Сер Вільям пропонує один зі своїх заміських будинків, щоб Луїс пожив там із сім'єю якийсь час. Зміна умов життя, новий одяг, нормальна їжа, свіже повітря, на думку сера Вільяма, можуть допомогти сестрі Луїса. Минуло ще кілька років, а сестри Луїса так і не зустріли жодного кавалера. Сестрі із шизофренією стає дедалі гірше. А потім найкращий друг Луїса, кіт Пітер, помирає. Художник невтішно плаче по ньому довгий час. Однак Луїс раптом розуміє, чим сильніше він страждає, тим прекраснішими стають його роботи. Через якийсь час сестри викликають лікаря до Луїса. Той, безперечно, відірваний від реальності через біль втрат і постійний тиск з боку родини. Проте Вейн відмовляється від лікування і прямує до Сполучених Штатів, куди його запросили на постійну посаду у велике видання з Нью-Йорка. Вейн погоджується, бо, по-перше, в Англії він не має фінансового успіху, а по-друге, він вважає своїм обов'язком допомогти кішкам Америки. Там на Луїса знову чекає успіх, але водночас і його хвороба також прогресує. Тепер йому всюди ввижаються кішки. Через 7 років після від'їзду з Англії Вейн отримує листа від сестри. В ньому сказано, що їхня мати померла, а також Керолайн просить брата якнайшвидше повернутись до Лондона, тому що сестри старіють і в них знову немає грошей. На початку Першої світової війни Луїс повертається до Англії. Там він на додаток до інших проблем, намагаючись врятувати кота, Падає з підніжки автобуса головою на бруківку. У комі він бачить картини майбутнього, і після того, як йому дивом вдається прийти до тями, він з великим бажанням знову береться до роботи. На жаль, його футуристичні кішки, над якими Луїс працював кілька місяців, були знищені німецьким підводним човном. Після смерті старшої сестри Керолайн Луїс здає остаточно, і його поміщають до клініки. Якось туди з перевіркою приїжджає лікар, який у молодості зустрів Вейна в поїзді. Лікар упізнає Луїса і вирішує з ним поговорити. Виявляється, художнику дуже сумно тут, без кішок. І тоді лікар разом із сестрами Вейн створює фонд на підтримку Луїса, збираючи кошти на переведення ілюстратора до більш комфортної лікарні за містом, де пацієнтам дозволяють тримати кішок. Акція набирає масштабів, і до неї підключаються навіть впливові люди, такі як знаменитий письменник Герберт Веллс.
Містер Вейн і його сестри відчайдушно потребують найщедрішої допомоги любителів котів і.
Коли кошти зібрані, Луїс повертається доживати туди, де колись був із коханою Емілі наприкінці її життя, і де вона обіцяла чекати його, щоб знову бути разом. Дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі та ставте вподобайки, якщо також любите котів.